Тривалий час після завершення розселення у східних і західних, а також південних слов'ян зберігалося багато спільного в розвитку етнічних процесів. Зокрема, деякі дослідники вважають, що досить довго для всіх слов'ян була зрозумілою єдина слов'янська мова. Одночасно із цим потрапили під вплив вони і місцевості, і місцевої людності, яка там проживала. У 8-9 столітті як у східних, так і у інших груп слов'ян поступово виникли і поглибилися етнічні відмінності між віддаленими союзами племен і головним слов'янським ядром, яке розташовано на історичній прабатьківщині між Дніпром і Віслою. Саме у цей період у східних слов'ян посилилися державотворчі процеси. У результаті об'єднання окремих союзів племен виникли нові утворення – племінні княжіння. Варто розуміти, що етнічний процес – це зміни, що відбуваються у культурі, мові, традиціях, нормах поведінки історично сформованих груп людей упродовж їх всього існування. А державотворчий процес – це процес, пов'язаний просто із виникненням у певних народів своєї власної держави. Із цього всього виходить, що держава – це система влади, за якої порядок у суспільстві підтримується за допомогою спеціальних організацій і людей, там, наприклад, чиновників, наглядачів або навіть армії. А племінні княжіння, про які ми говорили, це взагалі об'єднання декількох племен, які за певних умов ставали зародками державної організації, тої самої держави. І тому сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи державності, очолювали їх слов'янські князі. Отже, князь. У східних слов'ян спочатку так називали виборних військових вождів і ватажків, ватажків великих родів. Пізніше, коли розвинулася спадкова влада вождів, князі перебрали на себе владу у своїх племінних княжіннях і передавали її. Арабські і перські географи 9-10 століття Аль-Бахрі, Аль-Істахрі і Ібн Хуакаль називали три східнослов'янські племінні князіння. Називали їх так: Куявія, Славія і Аратінія. Вважається, що племінне княжіння в середньому Подніпров'ї, відоме як Куявія, стало осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилися на території нашої з вами України.